Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, листям, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Дітки, послухайте очевидцем історії, якою я сьогодні стала. По садочку бігла мишка і несла портфелик нишком. Раптом котика злякалась і у нірку заховалась. Аж так вона поспішила, що портфель свій загубила. Я ж портфелик той знайшла і вам, дітки, принесла. Малята, портфелик досить важкий. Давайте разом з вами поглянемо, що у ньому знаходиться. Вам цікаво? Дітки, то це ж математичні знаки. Плюс, мінус і дорівнює. Давайте з ними познайомимося з кожним окремо. Усе, що є в світі, я можу додати. На втрати й прибутки я можу вказати. Великі учені, люди, бізнесмени нічого робити не можуть без мене. Завжди пам'ятай, намотавши на вус, хрещатий мій знак називається плюс. Запам'ятали, дітки? Молодці! Скажіть, то що ж він може нам допомогти? Правильно, додати одне число до іншого. Давайте зараз в цьому переконаємося. Їжачок ніс 4 яблучка та 4 грибочки. Скільки всього предметів ніс на своїх колючках їжачок? Правильно, 8. Адже 4 плюс 4 дорівнює 8. А ось і знак мінус. Послухайте, що він розповідає про себе. Дія моя протилежна плюсу. Іменем мінус мене називають. Маю я велич свою і красу. Чарівною паличкою я позначаюсь. Отже, що може робити знак мінус, дітвора? Так, відняти одне число від іншого. А яким чином це відбувається, ми зараз з вами перевіримо. В гаражі стояло 5 машин. Дві з них поїхали. Скільки залишилось машин в гаражі? Правильно, 3. Адже 5 мінус 2 дорівнює 3. І останній знак, з яким ми сьогодні познайомимося, дорівнює. Зверніть увагу, дітки, цей знак вказує на результат і позначається двома рисочками. Знак дорівнює відомий, і бачили ви його не раз. Є у прикладі чудово, результат покаже знову. А який саме результат показує знак дорівнює, ми зараз з вами перевіримо. На квітках сиділо 8 метеликів, до них прилетіло ще 2 метелики. Скільки метеликів стало? Правильно, 10, адже 8 плюс 2 дорівнює 10. Дітки, а зараз я пропоную вам закріпити знання. Порахуйте, скільки геометричних фігур після знаку дорівнює. А потім поверніться на початок і поставте правильний відповідний знак – плюс або мінус.
А тепер перевірте себе, дивлячись на екран. І знову перевіряємо себе. А тепер, дітки, я пропоную вам закріпити знак дорівнює і дізнатись, який буде результат, виконавши завдання. На городі росло три качани капусти. Один качан вирізали для борща. Скільки всього залишилось капустин? Марійка зірвала 5 вишеньок. Дві вишеньки дала їй подруга Віра. Скільки всього вишеньок є у Марійки? В магазині було 6 ваз. Дві з них продавчиня продала. Скільки ваз залишилось в магазині? У Дмитрика було 7 наліпок зірочок. Ще одну йому подарила мама. Скільки зірочок разом? Молодці, дітки! І зі знаками розібрались, і завдання мої виконали. Тепер я вам кажу дякую і до нових зустрічей!